У Сумах у понеділок, 5 серпня, рідні, друзі та знайомі провели в останню земну путь хороброго солдата Віталія Кальченка. Він служив на посаді водія другого кулеметного відділення 2-ї стрілецької роти. Загинув мужній воїн 29 червня під час виконання бойового завдання у Волноваському районі Донецької області. Рідні, друзі та знайомі назавжди збережуть в серцях добрий спомин про Віталія.
Це мій чоловік. Ми з ним прожили на тепер 28 років у нас шлюбу. У нас двоє дітей. Осталось. Ну, одна дочка доросла, друга підліток. Завжди турбувався за дітей, все їм придбавав, старався, ну, придбати для дітей все саме найкраще, щоб у них було. Перші комп'ютери, перші телефони, все, щоб було. Дуже опікувався сім'єю, був доброзичливий до людей, нікому ніколи в селі не відмовляв. І хто звертався за допомогою, ні, всім допомагав. Ну, жалко, рано дуже пішов, 49 років йому було.
Воспитував мене іноді в дитинстві. Ну, вже нема. Воюємо вместе, воювали. Тепер нема.
Віталію Кальченку назавжди залишиться 49 років. Усі, хто знав Віталія, згадують його як доброго і чуйного чоловіка, справжнього патріота своєї держави.
Для мене Віталій був самим класним і дорогим сватом. Він чоловік мого зятя сестри, відзивчивий, дружній. Від нього ніколи поганого слова ніде не можна було почути. Дуже хороший батько. Важко, важко, що ми хоронимо таких хлопців. Вічна йому пам'ять, земля йому пухом. Самі-самі найкращі спогади про Віталія. Самі, самі, самі.
Справедливим, файним. Як всі нормальні люди. Як кажуть, не знаю, що ще сказати. Доброзичливим. Сюди приходив на допомогу.
Відспівали відважного солдата Віталія Кальченка у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще молимось за упокоєння душі спочилого раба Божого, воїна, захисника України Віталія, а також спочилих Євгена, Олени, Сергія, воїна Сергія, і за відпущення всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй.
Мужнього воїна-оборонця Віталія Кальченка з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.